У світлій класній кімнаті лунає звук акордеона. 16-річна Дар'я Швець виконує одну з найулюбленіших мелодій. Тисне на клавіші впевнено, пальці знають кожну подряпинку і вигин на музичному інструменті. Дівчинка грає наосліп, народилася незрячою.
Даша народилась дуже тяжка, вона народилась дуже маленька, 940 грам, шестимісячна. І взагалі лікарі не давали ніяких надій, що вона виживе. І коли вона народилася, ми не знали, що вона незряча. Ми це дізналися в 3 місяці, коли вона не реагувала на предмети.
Втім, за деякий час Дар'я не просто адаптувалася до світу, але й знайшла у ньому свою пристрасть.
Я проводжу свій час як звичайна людина. У мене графік такий трошки і зайнятий, і школа, і музика, і спорт. Взагалі.
Постійно навчаєшся.
Графік президента.
Завжди усміхнена та позитивна. Дар'я ще захоплюється академічним веслуванням та найголовніша пристрасть – акордеон.
На початку, якщо чесно, я взагалі хотіла, я ще малою була, хотіла піти на фортепіано, але вийшло так, що все-таки потрапила на акордеон, і ось так мені дуже сподобалося з самого початку.
Окрім спорту, музики та прогулянок, Дар'я полюбляє плавати. У воді вона почувається вільною.
Просто від берега поплила кудись і пливу, пливу, мені говорять, Даша, назад, вже на середині річки.
Дівчині було складно адаптуватись до школи. Після переходу в старшу школу виникали труднощі та розгублені були і педагоги.
Страшно було. В 5 класі прийшла дитина абсолютно незряча. І я себе вперше ловила на думці, що я не можу сказати «діти, подивіться», бо в класі є дитина, яка дійсно не бачить. Я намагалася знаходити різні інші слова, іноді забувала, потім себе краяла, що я такі слова сказала.
Понад 30 педагогів гімназії заради адаптації Дар'ї пройшли курси у професорки Львівської політехніки Оксани Потимко та навчила їх, як правильно взаємодіяти із незрячою дівчинкою та рештою класу.
Саме класне, що вона навчила, що можна говорити «подивись», бо вони дивляться руками. Ну і шалена підтримка учнів. Учні в класі просто реально перейнялися цією проблемою, здружилися. І в нас то черга стояла серед хлопців, хто несе Дашину машинку, переводили її з класу в клас, машинку за нею переносили.
З Дашею було завжди легко. Вона завжди легка, легка дитина в плані емоційно. Вона все розуміє, з нею легко домовитися, дуже допомагає. Ми живемо звичайним життям. Даша взагалі мені дуже допомагає, вона моя помічниця. Я наважилась народити 3 діток Тому що з Дашею було завжди легко.
Дівчина у свої 16 може впевнено пересуватись тростиною, втім іноді боїться жвавих вулиць.
Я багато разів ходила по одному і тому ж самому шляху, шукала для себе зручні орієнтири, щоб я могла орієнтуватися з тростиною, щоб ніде не заблукати, нічого такого. Зі мною ходили багаторазово, вчили мене, я також вмію і навігатором користуватися спеціальним для незрячих. Це тростина, вона допомагає мені в орієнтуванні, я з нею вільно пересуваюся по місту, і вона мені дуже допомагає, мені з нею набагато легше пересуватися.
Дар'я відвідувала корекційні заняття, де здобула й інші життєві навички.
Я навчилася користуватися банківською картою, я навчилася відправляти та отримувати посилки, навчилася робити онлайн-замовлення в АТБ, користуватися тим самим навігатором, те ж саме орієнтування було. Навчилася зачіски робити, а також за своїм бажанням я вчилася писати звичайні літери. Я вмію писати.
В Україні понад 10 тисяч незрячих дітей, і їм важливо бути у здоровому оточенні.
Якщо навіть виникають якісь моменти, ми відразу намагаємось зрозуміти, як вирішити цю ситуацію і як ту дитину включити в нормальний процес, щоб вона себе відчула значимою, ну а в ідеалі унікальною, тому що всі дітки мають свою певну унікальність.
Чому так боляче, хоча за моїм плечем найкращі люди.
І педагоги, і друзі кажуть про Дар'ю. Вона не бачить світла, але вона точно є світлом для багатьох людей навколо. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.